В Україні винищуються заможні селяни, інтелігенція, національні патріоти, військові, етнічні меншини, іноземці. Виконання смертних вироків щодо ув'язнених за першою категорією судових справ, передбачене наказом Єжова 00447, було покладено на співробітників комендатур та внутрішніх тюрем НКВС. Штатні кати бездоганно володіли навичками фізичного та психологічного тиску, вибиваючи зізнання із сотень тисяч невинуватих людей тортурами. Фальсифікуючи покази заарештованих, інкримінуючи вигадані злочини, долучаючи до виконання смертної кари рядових оперативників, чекісти запустили конвеєр смерті. З 5 серпня 1937 року безнастанно зростала кількість розстрілів вигаданих політичних ворогів, колишніх куркулів, кримінальників, контрреволюціонерів, шпигунів, диверсантів. Великий терор 1937-38 років набирав обертів. Особові справи чекістів, причетних до виконання єжовських наказів, упродовж десятиліть зберігалися у картотеках наркоматів внутрішніх справ під грифом «Цілком таємно». Упродовж доби Великого терору 1937-38 років в Україні засуджено 198 918 осіб. Смертної кари через розстріл зазнав 123 421 ув'язнений.